Вони можуть висіти нон-стоп.
Нахуй вони йшли, блядь.
Ваша задача прикривати. Ага. Тянем силову зону його, тянем. Одною ногою допомагає їм, та що ціла.
Да, д- таку програму потрібно було запровадити не ще б в двадцять третьому році. Наш противник це зробив. Да, не, негатив, негативна.
Доставки плотниками всякой новой почты, Укрпоштой.
А, якби кількість на бригаду зайшло чоловік тисячу, півтори тисячі, то середній вік би був би десь до тридцяти трьох — тридцяти п'яти років. А так цей вік залишається, їх ця капля в морі, поки, поки капля в морі.
Так, дрон пішов далі. Ну, знаєте, це як TikTok і як вживу. Тут дві великих різниці. Тобто на відео воно, воно здається все так, так класно, так легко, а насправді це нелегко. Через це треба пройти і морально важко, і фізично важко. Тобто якось так.
Рухаємося, рухаємося, виходимо з зони ураження.
Захищати сім'ю в першу чергу, батьківщину і помститись за брата. Ні, після цього контракту я збираюсь піти. Якраз вищий навчальний заклад доступний, то можна буде після контракту піти.
І ти б хотів бути льотчиком?
Так.
Чотири.
П'ять. На ширині плеч, трошки ширше ширини плечей, повністю вниз не присідаємо. Десять. Десять. Одинадцять. Одинадцять.
Якщо ти його десь удариш, він чуть-чуть деформується, блядь, потім буде клин. Тертя, блядь, і тяжеліше ходити, потім може бути утикання, неподача патрону. Снаряження, озброєння, воювати йдете.
Ви, ви, якщо вас виявили, що нікого не вразили.
Дублируете тип, падаем. После взрыва встали, продовжуємо.
Знову перегрупірували.